У свої п'ятдесят Оксана Рабинюк вперше взяла до рук пензля і відкрила для себе нову реальність, де кольори говорять гучніше за слова. Її картини – це покутські пейзажі, релігійні сюжети, миті із життя і душевні переживання, написані серцем. Вона малює так, як відчуває, і саме це торкає.
Це все моє, що Бог дав дар, оте маю. Ніде я не вчилася, все, все само прийшло. За чотири роки найбільше пишаюся тим, що я здобула, що я видатна людина, одна з видатних людей з села Лісний Хлібич. Це для мене дуже честь, і я пишаюся тим, що маю так, такий дар, що Бог обдарував мене таким даром.
Основним критиком її творчості, зі слів художниці, є її дочка.
Спочатку це було дуже дивно для нас усіх, коли вона взяла перший раз пензлик і почала малювати, тому що ніколи зазвичай ми цього не бачили на протязі її життя. Після п'ятдесяти років вона почала малювати. У нас помер дідусь, і ну, важко це було, напевно, що сприймати людині цю втрату. І вона почала малювати, відтворювати своє внутрішнє почуття на, на аркуші паперу. І так картина за картиною, і вийшла сьогоднішня виставка.
Серед тих, хто вирішив відвідати виставку мисткині, і її давній знайомий Володимир.
Справді це людина, яка себе знайшла своє покликання в цій роботі. Інколи, коли вона розказує про своє наступне полотно, яке вона хоче створити, вона інколи навіть не вистачає їй слів сказати, зате вона потім все це надолужує у кольорах, у лініях, у барвах цього. І, мабуть, дійсно Боженька вклав в її руки пензель для того, щоб вона його десь якусь дію, якесь бачення цього світу відтворювала в полотні.
Директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан каже, що тут часто організовують виставки непрофесійних митців, щоб познайомити коломиян із творчістю цих людей.
Вона себе проявила людина, а тепер треба людині показати свою творчість для громадськості, для художників інших, для телебачення, і щоб людина якось самоутвердилась таким чином. Ну а виставки – це є та можливість показати суспільству, громадськості про ті чи інші свої переживання, які вилились в тих чи інших пейзажах.
Організатори виставки намагалися, щоб атмосфера тут була особливою, теплою, справжньою, наповненою емоціями. Багато хто з гостей вражені не лише роботами, а й історією самої художниці. А у Оксани Рабинюк є мрія продати одну зі своїх картин або написати роботу на замовлення, аби купити дрон для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».